Назарій, розкажи нашим підписникам, що ти робиш.
Я саджаю, саджаю цибулю. А бабуся тільки командує і заважає.
Що ти сажаєш?
Цибулю.
Ще раз, що ти сажаєш?
Часник.
Ну, так і кажи.
Я саджаю часник. Я саджаю. Я саджаю часник. Бабуся тільки командує і заважає. Е, вже пізня осінь. А треб, е, треба е, садити.
Треба. Треба, щоб усе було висаджено до цього часу.
Треба вже так. Але бабуся каже, що е, цибулю ще рано садити, і за цього я саджу часник.
Аж,
Я
ну, сади вже. Сади вже. Правильно сади. Ти пропустив. У бабусі сьогодні роль хеловінської злої бабусі. От через то Назарчик і тикає часник проти чарів.
бабуся заважає.
Давай я тобі допоможу. Бери сади.
Що ти посипаєш?
Міндобриво.
Для чого?
А? Для, для добрива, щоб подобряти рослинки.
Ну, ми вже он цілий рядок посадили, розкажи, що вже багато висадили.
Да, багато ми багато часнику. <laughs> Часнику посадили. Точно не цибулі. А?
Правильно?
Так ти мені допомагаєш чи ні?
Я її втикаю. Бабусь, я включу режим Маквіна.
По-моєму, режим Маквіна це у мене, а ти помаленьку валандаєшся.
Та бабусь, мені тяжко їх запихати.
Все, часник закінчився.
М, Тут ще є, тут ще є.
Підемо ще. Що в тебе є? Ну давай висаджуй.
Угу, я його
Висаджуй.
я його зберу, щоб перейти.
Не розсипай. Треба йти ще по часник. Загортай, Назарчику. Оце загортай. Акуратно. Помічник бабусі. І притопчи гарно. Не колінами. Вставай на ноги і притоптуй.
Тут кричача нора, нора.
Нічого.
Я в неї провалився. Що?
Ну от, ще лишилось трошки. Підеш знов по часник.
Я не знаю, де.
Знаєш. Отак ми і садимо.